Усім привіт! Це, мабуть, моя найпопулярніша фраза. І, можливо, вона вже трохи приїлася, але що зробиш? Життя не ідеальне. Розпочнемо з того, що ця ідея вести канал особисто про себе прийшла до мене не спонтанно. Тобто в моменті, коли я усвідомила, що я це дійсно хочу і можу зробити, було для мене трохи новиною. Бо до цього в мене були думки стосовно такого формату, але я все ж таки вважала, що в мене недостатньо цікаве життя, що це ніхто не буде дивитися і, звісно, те, що потрібно, щоб це приносило користь іншим людям. Чому я і почала вести канал саме про астрологію, на мою думку, то хоч якось корисно. Але я люблю писати. Не знаю, коли це розпочалося, чи коли підпрацьовувала копірайтером недовгий час, чи коли просто почала записувати свої думки. Але по факту це дійсно так. Тому чому не поєднати це в один формат? Я знаю, що цього вже багато, і я не перша, хто це робить, але якщо вважати, що всі місця вже зайняті, тоді точно можна ніколи нічого не розпочати. Тому цей vlog буде не тільки про моє життя, але також ви почуєте трохи моїх думок. Тобто, звісно, тут будуть і розмовні відео, але найперше відео хотілося зробити саме в такому форматі. Я буду дуже вдячна за підписку, так як цей канал набагато відвертіший, тому що розказувати особисто про себе і своє життя – це набагато складніше, ніж просто ділитися знаннями. Тому буду рада побачити саме тебе в списку своїх підписників. Обіймаю!